А чо, пацани, як життє? сімдесят відсотків конспірологів, прямо як у маршрутці народу в годину пік. Свято вірять, що під Антарктидою тусить якась цивілізація. Антарктида, самі знаєте, місце глухе, як село у бабки. Льоду там, як у нас снігу взимку, не продертися. Та ще й держави всякі там шаряться. А раптом під цим усім не просто лід, а щось цікавіше, ніж Дом два. Згадаймо про фріців, які, як Чіп і Дейл, поспішали на допомогу стародавнім цивілізаціям в Антарктиді. Їхня секретна база «Нова Швабія» – це вам не хухри-мухри. Досі голови ламають, що там до чого. Подейкують, що після Великої Вітчизняної деякі нацисти туди драпанули, як зайці від вовка. Тільки от питання, що вони там знайшли – золото партії чи картоплю фрі? Є розумники, які запевняють, що під льодом ціле місто замуроване, побудоване ще до того, як мамонти вимерли. На картах, кажуть, якісь ходи намальовані прямо вглиб континенту. У сорок сьомому, тоді ще Сталін кукурудзу саджав, американець, адмірал Річард Бьорд замутив експедицію «Високий стяг». Офіційне дослідження, ага, як же. Є думка, що він там із чимось таким зіткнувся, що мама не горюй. А зараз, спасибі супутникам, видно всякі штуки під льодом, занадто рівні вони, не схоже на справу природи матінки. Може, там і зараз хтось живе, ховається від податків і комуналки. Хтось каже, що це Атлантида, типу курорт для обраних. Інші, що це база інопланетян. Прибульці, розумієш, теж люди. А може, і це найсоковитіший сік, уряди щось приховують? Як склад докторської ковбаси. Коротше, повна загадка. Темніше, ніж Чорнобиль уночі. Підписуйтесь на канал, будемо разом розбиратися, що до чого, може і світ перевернемо.